Я вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні одинадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Є дуже цікава інформація. І ми поговоримо сьогодні про агентуру Кремля в Україні, про діючих агентів Еф Ес Бе і ті, які зривають мобілізацію. А саме цікаве на початку. Лубянка знову почала мене дискредитувати. Хочу повідомити, що моєю персоною вони займаються вже давно і ще з дві тисячі п'ятого року, коли я став лідером політичної партії. Вона мала назву Ліберально-демократична партія патріотів України. До мене на з'їзд прийшов будинок вчителя, це було в травні якраз цього року, така собі людина, яка представила, що він раніше служив в ГРУ. В ГРУ Росії. Це було в дев'яностих роках, там дев'яносто третій, дев'яносто четвертий рік. І що він хоче мене познайомити з цікавою людиною. А цим чоловіком був Олександр Неруш. Тоді він тільки якраз вже покинув посаду генерального директора «Лукойла» в Україні і був призначений представником «Лукойла» в Західній Європі. Якраз ця людина зі мною довгий час спілкувалася, ми зустрічалися, ми е, мали е, стосунки як е, зацікавлені особи. Я, займаючись зовнішньою розвідкою України, приватною, мене дуже заінтригувало, чому саме я був і опинився в полі зору, як виявилося, співробітника Еф Ес Бе. А якраз «Лукойл» адаптований до цієї структури, і Олександр Неруш в Україні довгий час займався вербовкою. Він підшукував людей, які далі ставали агентами впливу, які обиралися народними депутатами в Верховну Раду, які призначалися на посади міністрів, керівників державних установ. І його зацікавила моя особа якраз з точки зору майбутнього лідера проросійської політичної партії. А коли я провів вже в дві тисячі сьомому році з'їзд, спочатку це була партія демократів, а вже в дві тисячі сьомому році я став лідером партії, якраз ліберально-демократичної партії, саме патріотів України. І з того часу в нас стосунки погіршились. Навпаки, він почав мене компрометувати. Мало того, в нас якраз були зустрічі нетривалі, але він все ж таки намагався, щоб я був задіяний в їх спецопераціях. Як виявилося, вчора я був приголомшений, тому що побачив на Рутубі те, що зараз ви дивитесь на екрані. І саме на Рутубі мене представили як адвоката, який займається практикою та розміщає свої матеріали на цьому каналі, вірніше, на цьому застосунку. Ніколи в житті я не займався своєю рекламою, а тим паче на Рутубі чи інших джерелах російського ЗМІ. Навпаки, я повністю налаштований боротьбі з агентурою Кремля, ну і, зрозуміло, з усіма ворогами України від Росії, і не тільки, до речі, Росії. Я хочу пригадати ще дві тисячі двадцять третій рік, коли чотирнадцятого вересня до мене в офіс на проспекті Перемоги сто вісім дріб один прийшла група осіб, і вони почали проводити обшук. А це співробітники Ес Бе У України. Мені тоді повідомили про підозру за статтею сто дев'ятою частина друга про заклики насильницької зміни влади. Пред'явили е, експертизу, яка якраз і вказувала, що другого, другого серпня на моєму ютуб-каналі Kryzhanivsky Live, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським, було розміщено матеріал, який подивилося більше як двадцять чотири тисячі осіб. Ну і, звісно, давали коментарі. І я хочу зупинитися на цьому епізоді, тому що після того, коли, е, коли все завершилося, я маю на увазі обшук, е, вже мені повідомили, що на слідуючий день, п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, я повинен з'явитися в суд для обрання мені міри запобіжного заходу. І, до речі, суд відбувся, і мені судом було призначено домашній арешт, цілодобовий. І так було на протязі двох з половиною місяців, поки не закінчилася ця справа досудового розслідування. І вже тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року відбулося засідання Святошинського районного суду міста Києва, де мені було оголошено вирок півтора роки відбуття покарання та замінено на рік умовно. А далі події розвивалися дуже стрімко. Мене скувала хвороба одна, друга, третя. Я був в медичних закладах. У мене стався ішемічний інфаркт, і вірніше називалося інсультом. А далі мені вже в клініці Амосова поставили два стенда на серці, виявили діабет, і я досі ще оговтуюсь та проходжу реабілітацію. Вже майже, майже більше року, тому що сталося це в лютому, і далі, далі я проходив довгий час лікування. І зрозуміло, що двадцять восьмого грудня двадцять третього року прокуратура міста Києва в особі заступника прокурора Кравець подала апеляційну скаргу і намагалася мене засадити в тюрму на три роки з конфіскацією всього майна. Зрозуміло, що це була, була вказівка з, від конкретних осіб, які мають вплив на прокуратуру. Я довгий час не міг бути в судовому засіданні, апеляція постійно відкладувалась. Але вже, вже на початку лютого все ж таки засідання відбулося. Вибачте, в січні. В січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаєте, <clears throat> я викладав матеріал цей, вибачте, на мій YouTube канал, і ви побачили, що апеляційним судом, Київським апеляційним судом було залишено вирок без змін, а скаргу прокурора залишено без задоволення. Це означає, що срок випробовний вже пройшов, тому що тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, і він закінчився тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз ця справа вже передана до Святошинського районного суду, і за місцем проживання вона буде направлена в Дарницький суд, де вже орган апробації напише клопотання та мене буде визнано як неосудного. Ви знаєте, для мене цей весь шлях пройшов дуже, дуже боляче. Але саме головне, що Служба безпеки України надала інформацію засобам масової інформації України про те, що я не тільки закликав до е, насильственного повалення конституційного ладу в Україні, але й ще співпрацював з вагнерівцями. Ви знаєте, я хочу вам повідомити, що в обвинувальному акту немає жодного слова про те, про мою співпрацю з вагнерівцями. І, зрозуміло, в судовому процесі зовсім жодного слова чи доказу від е, органу підтримки обвинувачення, тобто представником прокуратури, не було пред'явлено. Я хочу заявити, що це був свідомий наклеп на мене, і Виявилося так, що підхопили засоби масової інформації, такі як Українська правда, Рух Чесно. Рух Чесно навіть мене вставив як в список зрадників України. Тільки за те, що Служба безпеки України повідомила, що я співпрацював з вагнерівцями. Kryzhanivsky співпрацював з вагнерівцями. Як на самому ділі були ці обставини? А сайти, які адаптовані на вагнерівців, вони передруковували та скачували мої відео і виставляли у себе. Так от, Рутуб зробив так само. Скачав моє відео, там, де я вів мову про макроекономіку та боротьбу з якраз з фінансовими компаніями, які надають кредити фізичним особам під величезні проценти, вони зробили свою справу. Тобто розпочалася новий виток дискредитації моєї особи. Що я буду робити? Ну, по-перше, я подам до суду і встановлю юридичний факт про те, що я не розміщував цей матеріал на Рутубі. По-друге, я звернуся з позовом до Служби безпеки України та буду просити суд зобов'язати наш шановний, шановну службу це повідомлення, яке було надано чотирнадцятого вересня двадцять третього року, його визнати недостовірним та таким, який, який е, мою репутацію ділову та мою честь та гідність порушує. Я заявив нещодавно про те, що я маю намір балотуватися на посаду президента України, тобто буду приймати участь у цих виборах. Ви знаєте, моя позиція чітка. Я борюся за справедливість. Я борюся з корупціонерами. І зрозуміло, що моя боротьба, вона є стала, послідовна. І єдине, що я змінив, це доказова база. Я буду надавати докази на своєму каналі про проводити журналістські дослідження і тільки надаючи докази.
Докази по проведенню якраз розслідувань. Що ще я буду робити? Я буду завжди займатися питаннями викриття агентури ворога, будь це Росія чи інші країни. Я скажу, що сьогодні дуже, дуже, дуже складна ситуація з мобілізацією. І хочу повідомити громадськість про ті, хто нас дивиться, прошу вас, розповсюджуйте це відео. Воно надасть можливість залучити більше, більше осіб до перегляду, а ще змінити своє ставлення до самої мобілізації. Так ось я вчора зустрічався з одним із керівників Т Ц К. Я не називаю, який це район, яке це місто, але в мене відбулася дуже відверта розмова. І я виясняв для себе, як журналіст, про те, яким чином зараз відбувається мобілізація. Мені повідомив керівник військовий, керівник територіального центру комплектації, про те, що невідомими особами зривається послідовно і професійно мобілізація в Україні. Ці особи працюють на державних посадах, посадах в Україні. І Т Ц К, можете подумати і послухати мене, повністю зірвана програма тільки завдяки тому, що в самому цьому Т Ц К немає виходу навіть в інтернет. А зараз ви знаєте, що працює Резерв Плюс, де самі громадяни мають можливість ставати на облік, змінювати свої дані. А ще я хочу повідомити про те, що з двадцять, кінця двадцять другого року у нас закінчилися добровільці. Самостійно, за своїм бажанням до воєн-, воєнкоматів, а зараз це вже територіальні центри комплектації, ніхто не йде в Україні. А чому це робиться? Тому що уповноважили працівників Т Ц К людей хватати на вулиці, перевіряти їхні документи та завдяки поліції їх привозити до Т Ц К. А далі Програма йде проходження В Л К, далі повістка про мобілізацію. Ну, це, звісно, потрібно робити. Але люди просто у відчаї, тому що коли їх хапають на вулиці, а ще є випадки такого, що вони побиті, і вже зараз іде зворотній, зворотній напрямок, де, на жаль, вбивають військових працівників Т Ц К, як Полтавський, Рівненський, да й в місті Києві нещодавно е, ножом в спину було поранено співробітника Т Ц К. Знаєте, свідомо підривається мобілізація. Для ворога що це означає? Їм потрібно, щоб лінія фронту була зміщена як подалі від кордону Росії, захопити нові території. Якщо немає мобілізації, то, зрозуміло, немає поповнення резервів і немає е, достатньої кількості наших військових на фронті. Вони б'ють по самому головному, по мобілізації. І велика група осіб працює в цьому напрямку, підриваючи основи, основи військової справи, а це, зрозуміло, мобілізація. Я хочу заявити, як заступник головного редактора видання «Нова доба», що в Україні є група осіб. Мені відомо про їхні дії. І я прошу генерального прокурора, який виконує зараз обов'язки, на жаль, ще немає призначення нового генерального прокурора. Я прошу голову Служби безпеки України Василя Васильовича Малюка перевірити ці дані, перевірити, як працюють територіальні центри комплектації, чи є в них всі можливості для цього, чи забезпечені вони технікою, чи є в них вихід в, в інтернет, і чи е, дії спів, співробітників Т Ц К вони відбуваються на законних підставах.
А хочу повідомити, що працівники поліції, які разом з працівниками Т Ц К, вони відмовляються затримувати цих осіб і складати протокол. Тому що якщо протокол складається, то в даному випадку потрібно викликати адвоката. І цього не робиться. Це затягується процес на три, чотири, п'ять годин. Краще, зрозуміло, взяти людину за шкірку, посадити в бус та привезти до Т Ц К. І це незаконно. І я хочу повідомити про те, що ці дії, зрозуміло, повинні бути досліджені. Потрібно змінити, мабуть, законодавство про мобілізацію. А взагалі після закінчення війни в нас мобілізація буде продовжуватись. І в державі потрібно створити всі умови для того, щоб вона була добровільною, щоб було це як патріотичний е, шлях до захисту нашої держави. І що це було свідомо, і щоб у нас наша держава могла змінити відношення до людей, які бажають іти. Бажаючих немає, тому що є стала система е, відношення до людей, які підлягають мобілізації. А це зроблено спеціально. Тому я прошу вас сьогодні, переглядаючи цей матеріал, будь ласка, ті, хто є мобілізованим, ті, хто вже служить в, на, в наших Збройних силах, повідомте, будь ласка, свої, свої коментарі зробіть під цим відео. Розкажіть свою історію, як це проходило. А ті, хто ще не мобілізований, будь ласка, також надайте свою думку. Давайте обговоримо це питання. І це потрібно зробити, я впевнений, петицію до е, президента України, щоб це питання було розглянуто на Раді національної безпеки та оборони України. Це один із самих важливих аспектів зараз. Розбудова наших Збройних сил, поповнення і, зрозуміло, навчання наших військових. Я хочу, щоб ми сьогодні з вами зробили дуже важливий крок. Забезпечили громадськостю оборону та безпеки нашої держави. Підтримайте цей мій заклик не як майбутнього кандидата в президенти, а як людину, як правника, як батька.
Ми повинні зберегти Україну. Слава нашим Збройним Українам! А вам, тим, хто дивиться сьогоднішнє відео, як завжди бажаю щастя, здоров'я та любові.